Тема нашого уроку – означення та властивості степеня з раціональним показником. У сьомому класі ми з вами вивчили властивості степеня з натуральним показником і пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковими основами, допомагайте, основа залишається та сама, показники при множенні додають.
Додають.
Да. При діленні степенів з однаковими основами основ віднімаються показники, основа та сама.
Віднімаються.
При піднесенні до степеня показники
Множиться.
множаться.
Перемножаються.
Добре. І щоб піднести добуток до степеня, нам необхідно до цього степеня піднести кожен, кожен множник. І так само дріб до степеня, значить окремо чисельник до степеня, знаменник до степеня. Всі точно ті самі властивості будуть у нас для степеня з раціональним показником. Але для початку в нас іде означення. Тож, степенем додатнього числа а з раціональним показником r записуємо степенем додатнього числа а з раціональним показником r, поданого у вигляді m поділити на n. Раціональний це ось такий має вигляд n поділити, m поділити на n, де накладаються умови n належить множині цілих чисел, n належить множині натуральних чисел. До речі, n більше одинички називають число, значить, степенем додатнього числа а з раціональним показником, який поданий у вигляді m поділити на n, називають число, увага, корінь із числа а, корінь степеня n із а в степені m. Тобто, якщо мені треба піднести а до степеня дробового, я від дробового показника переходжу до кореня. Записую число а, і тут дивіться уважно, якщо в мене n було внизу, воно пішло в мене на корінь. Якщо n було в чисельнику, воно пішло в мене на показник. Тобто, іншими словами, просто міняю місцями. Да і все. Наприклад, п'ять у степені три сьомих дорівнює корінь сьомого степеня із п'ять у третьому степені. Зрозуміли, так? Оце в нас означення. Ну і властивості всі ті самі, про які ми зараз дуже швиденько були проговорили. Тільки показники пишемо у натуральних. У сьомому класі ми писали M і N. По суті, правило це не міняє, правда? Тільки запис у нас буде дещо різ, дещо інший. А в степені P помножити на А в степені Q. При множенні, ви казали, показники додаємо. Так, при діленні степенів правила ті самі. З однаковою основою.
Два.
Угу. Основа та сама, показники віднімаємо. Так. При піднесенні до степеня А в степені P підноситься до степені, добренько.
Перемножаємо.
Перемножаємо. Так. Тепер у нас наступна властивість: добуток підношу до степеня P. Значить, потрібно до цього степеня піднести кожен множник А до степеня P, Б до степеня P. Тепер дріб підношу до степеня А на Б. Зрозуміло, що Б не дорівнює в нас нулю. Піднести до степеня P. Значить, окремо чисельник до цього степеня і окремо знаменник підноситься до цього степеня. Оце ті властивості, які ви знали, які ми повторили. О, ось ці властивості потрібно знати. Ну і означення. Ось воно. Його також потрібно знати. До цих властивостей я додаю ще. Так, ще є така властивість. А в степені мінус P. Якщо в нас іде від'ємний показник, щоб мені зробити з нього, ну, обчислити число у від'ємному показнику ми не можемо, тому ми робимо додатній показник. Для цього опускаємо його у знаменник. Зверху у мене буде одиничка, а а в степені мінус p опускаю в знаменник, і коли опускаю в знаменник, знак показника знаменника міняю на протилежний. Було мінус p, а стане p. Зараз все на прикладах ми побачимо. Так, ну, це, по суті, всі властивості. Пишемо номер. Ну, хто же ж просився, де ж він єсть? А, ось єсть.
Так, і пишемо номер шість один. Так, відкриваємо підручник. Це в нас сторінка тридцять сім, номер шість один, перший приклад. п'ять у степені одна третя. Так, з ким будемо робити? Полін, давай удвох. Ось точно так само, як я робила в цьому прикладі. Переходимо до завдання. Подайте у вигляді кореня степінь з дробовим показником. Коли в мене дробовий показник, я переходжу до кореня. Так, оця трієчка йде в показник кореня, одиничка йде над п'ять, можна не писати, так і залишається. Корінь третього степеня з п'яти. Зрозуміли? Так, Полін тут?
Да.
Давай. Б в степені мінус одна сьома. Так, але дивіться, зразу, коли в нас від'ємний показник, ми користаємося ось цією останньою властивістю.
Риска дробу получается.
Угу. Одиничка. Тут буде b в степені
сім.
одна сьома. Ні, знак міняється. Коли піднімаємо чи опускаємо, да, коли піднімаємо чи опускаємо, міняємо знак показника.
А, одна сім.
одна сьома дорівнює. Так, риску дробу одиничку поставили, а тут переходимо до кореня. Ось так. Це буде.
Ну там сім.
Так. Із.
Б.
Все, порядок. Тут у нас А Б в степені чотири сьомих. Давайте я розкажу. Дивіться, у нас цілий, цілий множник. Ми не використовуємо те, що можна добуток до степеня, а тоді окремо так буде довше. Ми можемо зразу написати. Це буде корінь сьомого степеня із А Б у четвертому. А тепер оце перепишу кожне. А в четвертому степені, Б в четвертому степені. Зрозуміли? Ось так воно виконується, наче порядок. Так, наступний у нас буде номер шість три. шість три. Тут навпаки, подайте вираз у вигляді степеня з дробовим показником. Перше, корінь із ікса дорівнює.
Тут, навпаки, від кореня йдемо назад. Тобто звідси назад. Це буде х у степені. Оце буде чисельник, тут буде знаменник. Х у мене в якому степені? У першому, тому в чисельнику одиничка.
Одна друга.
Да. А корінь квадратний, значить одна друга. Єсть. Перейшли. Ян, другий приклад продовжуємо з тобою.
Так, корінь сьомого степеня із шести у п'ятому степені. Це буде шість у степені п'ять сьомих.
Да. Бачите, поміняли місцями, да і все. Тут складного зовсім нема нічого. Давайте третій. Так, тут у нас мінус другий. Можна зразу. Не міняємо.
І це буде два у степені мінус дві п'ятих.
Да. Не складно, правда ж? Так, наступний номер. шість, шість. Дивіться, дала тільки два номери, враховуючи те, що... Але властивості всі повизубрювати, пожалуйста, враховуючи те, що світло в нас і все решта. Не навантажила, але... Але... Я б наче ще один дала. Ну, хай. Хай. Так, шість, шість. Чому дорівнює значення виразу? О, тут уже потрібно обчислити. Давайте. вісім у степені одна третя. Ось, обчислить вісім в степені одна третя. До степені одної третьої ми підносити не вміємо. Ми переходимо до кореня. Диктуємо, Ян.
Корінь третього степеня із восьми.
Так, добре. О, а тепер яке число ми три рази множимо?
Буде два.
Да. Бо два на два на два, два три рази множимо, буде вісім. Добренько. Друге. десять тисяч в степені одна четверта.
Це буде корінь четвертого тисяч, і це буде десять.
Угу. Бо десять множиться чотири рази на себе, буде ось це число десять тисяч. Добре. Третє. нуль цілих сто двадцять п'ять сотих в степені мінус дві третіх. <clears throat> Ось тут треба зразу опускати.
Так, ну що, остання властивість. Від від'ємного до додатнього переходимо.
Одиниця поділено на нуль цілих сто двадцять п'ять сотих у степені дві треті.
Так, у степені дві третіх. Щас трошки витру погано. Так, отак вище зроблю. І отут дві третіх. Маленьким. Так, дорівнює. Переходимо до кореня.
Корінь третього степеня із нуль цілих двадцять п'ять сотих у другому степені.
сто двадцять п'ять сотих, там у нас тільки.
сто двадцять п'ять сотих.
Угу. У другому степені. Так, ну тут, мабуть, треба обчислити. Так, дорівнює. нуль цілих сто двадцять п'ять сотих. Дивіться, три цифри після коми. Угу. Якби було корінь із ста двадцяти п'яти третього степеня, ми б сказали, що це число п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять. А якщо нуль цілих сто двадцять п'ять і третій степінь, це буде нуль цілих п'ять десятих. Так? Ще раз. Корінь третього степеня з цього числа усього треба добути. На двоєчку поки що не дивлюся. Дивлюсь на нуль цілих сто двадцять п'ять сотих. Кажу, якби було просто сто двадцять п'ять, це було б число п'ять. Бо п'ять три рази на себе буде сто двадцять п'ять. А якщо в мене нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, три цифри після коми, то це буде нуль цілих п'ять десятих. Можете перевірити. нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих і на нуль цілих п'ять десятих. Три п'ятерки множиться сто двадцять п'ять і три цифри комою відокремлюються. Все. Правильно. Значить, з одного корінь буде нуль цілих п'ять десятих, але ж воно у нас у квадраті. Значить, треба іще раз помножити на нуль цілих п'ять десятих. Бо тут дві, да? Дві нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Так, добренько, давайте домножимо, що це в мене буде. Чисельник одиниця в знаменнику.
нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Так. Ділити на число з комою ми не можемо. Переносимо кому на дві цифри. Це буде те саме, що Добавляємо два нулі. А в знаменнику на дві цифри.
двадцять п'ять.
Так. А сто на двадцять, а сто на двадцять п'ять це буде чотири.
Це буде чотири.
Ну, дивіться, який приклад. нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних у степені мінус дві третіх, а це всього-навсього в нас чотири, правда? Правда. Так. Зараз номер шість п'ять ви робите самостійно. Оце домашня. І можна буде починати зразу працювати, бо як повиключають світло ввечері, так буде у нас темненько. Але все зробіть, будь ласка, обов'язково. Щас я виключу, тоді.
А вам потрібно надсилати оце шість п'ять?
Подождіть, щас я виключу, тоді, тоді ще поговоримо.